Всім привіт! З вами я, Лана. Вітаю всіх з наступаючим новим роком, новим періодом, в який ми вступили вчора, в день весняного рівнодення. Це дійсно нові енергії, вона починає нарощуватися, зростати, тому що зараз енергетично ми були ослаблені, слабкі і дуже потребуємо зараз наливатися силою, енергією, <clears throat> як і сама природа, прокидаючись від сну, від зимової сплячки. І сьогодні на рунах хочеться подивитись таку тему, що тебе хвилює на сьогоднішній день, і чи дійсно на те ти звертаєш увагу. По ходу розклада буде зрозуміліше. Покажіть, руни, що тривожить, що хвилює станом на зараз людину, яка дивиться цей розклад. Покажіть, що хвилює, що тривожить станом на зараз. Що хвилює, що тривожить. Так, ну тут такі доволі потужні руни. Скажімо так, вас тривожить, вас хвилює станом на зараз. Це, по-перше, отой хаос, на який ви не можете вплинути. Оті аспекти в житті, які можуть тримати вас в обмеженнях, а ви не можете на них повпливати. Вас хвилює застій в справах, але в той же час ви бажаєте його зруйнувати, і це також вас хвилює. І вас хвилює Криза, ви боїтеся, ви вважаєте, що вас обмежують. Ви не можете рухатись далі, ви не можете процвітати, тому що оці самі фактори, на які ви мало можете вплинути, як вам здається, не дають вам рухатись, не дають вам розвиватись, не тримають вас зараз в такому стані, коли здається, що ти в клітці і ні на що не можеш вплинути. Тут якась криза, якісь страхи по ітогу. Ви як наче хочете, але боїтеся виходу з того застою, або не знаєте як. Тут намішано, тут такі енергії. Вам би хотілося зруйнувати оцей застій і займатися тим, що дійсно <clears throat> вам потрібно. Вам би хотілося жити в достатку і закрити всі свої нагальні потреби. Але в той же час вам би хотілося просто хоча б окреслити той напрямок, ну, який ваш по долі, да, по життєвому шляху. Те, без чого людина, ну, не може бути щасливим і задоволеним. Тут дуже складні зараз у вас ідуть такі переживання, і ви озадачені цим. Покажіть мені, руни, про що тут більше йдеться. Ось тут. Покажіть, про що тут. Так, тут страхи перед змінами, тут внутрішні блоки заважають. Тут людина хоче, але боїться. Тут людина не може наважитись на ті зміни, не може наважитись на те, щоб закрити якийсь один свій, можливо, невдалий або важкий період в житті. Або просто піти до змін, да? Тут страхи, тут внутрішні блоки. І людина тут, ну, не впевнена в тому, що вона зможе все це зруйнувати і вийти за оці межі, за оці рамки. Ну, добре, а тепер покажіть, руни, чи дійсно це так, як бачать цю ситуацію вищі сили, що вони про це скажуть. Покажіть, руни, як бачать цю ситуацію вищі сили станом на зараз.
Так. Ага. Так, ну вищі кажуть, що треба проявити, ну, от, характер, тільки це допоможе змінам. По-перше, треба бути впевненим в собі. Треба структурувати оцей хаос, навести там якийсь лад і порядок, хоча б в думках. Це допоможе трансформації і сила духу також. А ще, можливо, ти хотів би, щоб вийти з застою, десь проявити себе. Неважливо, в кожного тут своя сфера. Може в роботі, може в творчості, може хобі, може в стосунках, в справі якійсь. Але допоможе вийти з цього застою, трансформувати оцей застій. Допоможе тільки проявлення себе і сила волі. Допоможе розуміння того, як ти не хочеш жити. Тому що якраз ось це нерозуміння своїх помилок, це заважає приймати рішення. Тут, знаєте, як вищі кажуть, ти то розумієш свої помилки, розумієш те, що ти робив колись невірно і неправильно. Ти розумієш те, що тебе тримає на місці, добре розумієш. Але замість того, щоб приймати рішення йти далі, да, якось бути більш впевненим в собі, прориватися, прорубувати собі шлях, ти просто, ну, себе, озираючись назад, ти просто себе кориш за ті помилки і за те, що ти робив неправильно. І це не дає тобі рухатись далі, не дає приймати рішення, не дає бути впевненим в собі. Таким чином, вищі кажуть, що ти все розумієш, ти все знаєш, ти розумієш, як ти не хочеш, ти розумієш, що треба бути сильнішим внутрішньо, да, щоб переламати цю ситуацію і зруйнувати оцей хаос, який тобі здається, на який ти не можеш повпливати. Але ти нічого не робиш. Вищі кажуть, ти розумієш, але рішень ніяких не приймаєш. Бо правильно, ти боїшся, боїшся нового, боїшся змін, боїшся <clears throat> щось на щось, можливо, змінити або від чогось відмовитись заради чогось іншого.
І вищі так і бачать цю ситуацію. Ти знаєш, але замість того, щоб приймати рішення або хоча б окреслити свої бажання і свої наміри у простір, ти починаєш корити себе, звинувачувати. І що ж робити з цим? Покажіть, Руни, що з цим треба зробити, щоб переламати ситуацію на користь людині, яка зараз дивиться цей розклад. Що треба робити? Покажіть, Руни. Що треба робити, щоб було на користь? Так, ну у рун, звісно, і у вищих сил <clears throat> розмова коротка. Тут говориться так, що пора переходити вже на новий щабель ставати свого розвитку. Треба отримати хоч якийсь новий результат, хоч маленький, в своєму просуненню, в своєму проявленню. І, по-перше, це, знаєте, як оце отримати цей маленький результат комусь допоможе відмова від минулого, в тому плані, щоб воно вас не тримало, не гальмувало. Озирнись назад і почни далі свій рух, усвідом увесь свій минулий досвід і рухайся далі. І звідти візьми результати собі на користь. І зверни увагу на те, на що ти, можливо, навіть не звертав своєї уваги. Озирнись, подивись і знайди потрібне. Це як спуститись в зал бібліотеки, да, або залізти в пошуковик Гугла. Там є все. Знайди потрібне, візьми з собою, і це тобі допоможе. Це тобі допоможе усвідомити, що робити далі. І це зможе допомогти тобі переміщуватися.
Переміщуватися своєю свідомістю, бути більш гнучким. Ну, добре, але поки що ти боїшся, це зрозуміло. І що ж тут робити ще можна? Ну, по-перше, треба дійсно звертати увагу на те, бути більш уважним до всього, що тобі зараз пропонується. Можливо, там є натяк на твій подальший рух, на зміни. Для декого тут треба більше бувати на природі, заряджатися силою природи і виїжджати по можливості в ті місця, можливо, де ви любите бувати, де ви відчуваєте зв'язок з цією природою, а можливо, там, де ви раніше вже бували, і ви знаєте, куди вас тягне. Можливо, для когось тут така порада, подорож, кудись поїхати, можливо, з дітьми, можливо, переїхати навіть, змінити місце проживання. Тут для когось є така порада. А взагалі тут треба переходити вже на новий рівень, взявши з собою все потрібне. І оте розуміння, да, зверни увагу на оті речі, які тебе гальмують, на оті страхи, на оті свої помилки в минулому. Ти їх всі знаєш, просто чіткіше роздивися і, можливо, щось ти побачиш там нове для себе. Візьми це собі на озброєння і рухайся далі, це допоможе тобі рухатись. Допоможе рухатись. Для когось тут допомогою стане рух до нових якихось стосунків, взаємодії. Тому що, можливо, ви закисли десь в старих спогадах. Можливо, ви озираєтесь десь назад, і це не дає вам <clears throat> створити щось нове. Така порада. Потрібно вже переходити на новий рівень, рухатись далі. І тут вже немає значення, чи ви відринете від себе зовсім щось минуле, чи ви все потрібне звідти візьмете з собою. Це вам вирішувати. Все можна пустити собі на користь. Просто не стійте на місці. Зараз шанс Рухатись далі. Вам буде допомога. Не стояти, просто не стояти. Застій – це болото, воно засмоктує. Можливо, в ньому комфортно, але якщо тебе так штормить, то значить ти повинен вийти з цієї зони комфорту. Бо ти відчуваєш, що ти маєш мінятися, маєш йти до тих змін, але ти боїшся і нічого поки що для цього рішучого не робиш. Добре, покажіть, руни, що може трапитись найближчим часом такого важливого, щоб допомогло. Покажіть, що може трапитись найближчим часом. Що може трапитись найближчим часом? Так. Що може трапитись? Щоб допомогло. Так, дивіться. Тут, можливо, буде якась інформація, чи то звістка з мережі, де щось вам трапиться, достойне вашої уваги. І це дасть свої результати, воно якраз примусить вас щось робити. Воно допоможе вам нарешті робити вже конкретні дії, рухатись, діяти. Для когось тут буде і допомога в цій інформації, чи то може просто якась інформація, але тут мережа, тут інтернет. Для когось тут може бути допомога з інстанцій від чи то керівників, чи то посадовців. Можливо, вам треба туди звернутися, і це дасть свої результати, це дасть вам сили, і це дасть вам напрямок рухатись далі. Ви почнете це робити, ви почнете вже діяти. Для когось тут буде одужання. Можливо, ви кудись звернетесь, щось вам десь допоможуть, захистять вас якимось чином. І це дасть вам сили, фізичні сили, дасть одужання. Це взагалі дасть вам сили. Для декого, не для всіх, найближчим часом вищі сили, зв'язок ваш з ними дасть по результату вам більше енергії, більше сили. Ну, тут може пройти це будь-яким чином, чи то ритуальні дії, чи то медитація, чи то, можливо, ваші якісь обряди. Ну, це для практиків, да? Тут зв'язок з вищою силою дасть свій результат. І по результату ви <clears throat> наберетеся більше сили і почнете свій рух далі.
Добре, покажіть, руни, точніше, про що тут. Так. Так. Дивіться, хто хотів створювати, можливо, робити якісь речі, пов'язані з родиною, родом і сім'єю, спадщиною, будівлями. Тут почнеться знов-таки рух. Спершу буде якась допомога, захист, це дасть свої результати, і ви почнете діяти, можливо, разом з тими людьми, які вам допомагають чи захищають вас, але тут почнуться дії. Тут почнуться <clears throat> дії, велике бажання досягти своєї мети. І це важливо. Для дуже багатьох це пов'язано з спадщиною, з родиною, з родом, з сім'єю. Тут може бути просто мета і цінності, але головне, що найближчим часом нарешті почнуться рухи в цьому напрямку. Так. Ви як наче вийдете з якихось ілюзій. І, можливо, навіть та інформація буде, знаєте, як трошки негативною для вас. Але вона дасть поштовх діяти. Знаєте, як ото кажуть, я розізлився, нарешті почав рухатись, почав діяти. Може бути і так. І це трапиться найближчим часом. Так, тут виходить, що <clears throat> ви розчаруєтеся, знаєте, розчаруєтесь тим, що були в ілюзіях, можливо, довго стояли на місці, можливо, довго не могли наважитись. Ви ну, розчаруєтесь власним безсиллям, власною ілюзорністю якоюсь, да? І, можливо, це ну, примусить вас діяти нарешті. Хтось, може, звернеться до своїх родичів. Хтось, можливо, знаєте, як це буває, розчарується, можливо, в якихось оцих дрязгах між близькими людьми, між ріднею, і також почне діяти. Буде бажання ну, якось налагодити всі оці контакти, зробити все, що потрібно зробити. Хтось дійсно розчарується в тому, що був слабким, що не міг налагодити зв'язки, що стояв на місці.
І ось це, ну, прийде розуміння, да, що ви самі собі гальмуєте шлях до своєї цілі, до свого того важливого. І ви почнете по результату потім свій рух. На гребні оцього розчарування, на гребні розуміння, можливо, навіть на гребні виходу з тих ілюзорних своїх страхів перед майбутнім, перед змінами. Все це змішається, знаєте, як в один коктейль, в одну таку суміш. І нарешті почнеться якийсь рух найближчим часом по досягненню вашого майбутнього, хоча б таки даже розуміння того, що треба робити. Перший крок. Хтось набереться сили, хтось одужає. Добре. І що ж тут по ітогу вийде? Так. Угу. Так. Я спитала, що ж по ітогу тут вийде. Ну, тут, скажімо так, будуть і перешкоди, але ви сконцентруєтесь на цьому, ви тут, знаєте, як підказки власної душі почнете слухати, чути, підказки свого внутрішнього я. І по ітогу ви отримаєте всю потрібну інформацію, вам стане ясно, що транслює вам ваше внутрішнє я, на чому треба сконцентруватись, не зважаючи на перешкоди. І ви отримаєте початок. Знаєте, ми починаємо спочатку своє <laughs> нове коло розвитку. Да? Хтось тут, до речі, зможе отримати визнання і саме от в фінансовому плані. Визнання і успіх. Ви на цьому сконцентруєтесь, ви почнете заробляти або, ну як сказати, відслідкуєте, отримаєте інформацію про те, як покращити свій фінансовий стан, як заробити, що робити для цього. Ви будете не просто щось починати робити, а ви будете уважно відслідковувати своє внутрішнє, обирати те, що підходить вам, концентруватися на цьому. Вам буде По ітогу цього початку руху, ну, як ітог, це вибір власного шляху, концентрація на цьому, отримання всілякої інформації і початок, ви розпочнете нарешті дії. Ви будете знати, що ви хочете. Хтось отримає стабільний успіх у фінансах завдяки цьому. Хтось зможе дійти до своєї власної перемоги, зрозуміти, що йому потрібно. І це вже півсправи, коли ти розумієш, що потрібно тобі, що буде задовольняти тебе. Хтось обере нарешті себе, хтось сконцентрується на тому, щоб обрати себе, і <clears throat> це буде для нього важливим кроком, це буде важливо, цінно. Так. Я спитала, що вищі думають, то вони кажуть, зараз у тебе, ну, закритий шлях і якась не та інформація у тебе, ти не знаєш. А потрібно прояснювати і рухатись в правильному напрямку. Зараз у тебе якась як, ну, недостатньо знань, недостатньо інформації, контактів також недостатньо. Дороги перекриті, і все це тому, що ти не знаєш. А треба знати, треба прояснювати, треба горіти. Вищі так бачать цю ситуацію. Ти повинен обирати щось, зробити свій вибір, бо поки що ти не рухаєшся, тому що нема ні знань у тебе, ні чіткого розуміння. А ще не вистачає вміння розмовляти. Можливо, тут є якісь обмани, можливо, ти сам себе обманюєш, або тебе хтось обманює. Як, знаєте, невірна інформація, вона гальмує твій шлях життєвий. Так, як тут і було сказано, тільки якась інформація по ітогу дасть поштовх, або знання, або зв'язки, або розуміння того, що треба тобі, саме тобі. І ось і вищі так само це бачать. Вибір треба робити. І все прояснювати для себе, щоб було все ясно.
Ну що ж, попереду ще вам багато чого треба зробити і зрозуміти. Бо станом на зараз ви всі в страхах перед змінами і в слабкості внутрішній. Треба рухатись далі. І допоможе найближчим часом якась потрібна вам інформація, якась допомога буде. Хтось допоможе, хтось підштовхне, наштовхне. І навіть якщо ви будете трошечки невдоволені і розчаровані, це дасть свої результати. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимось, ще почуємось. Всім пока.